Добрий день, любі діти! Подивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості. Спритний, круглий і колючий, і ні крапельки не злючий. Це їжачок. Їжачок – це лісовий мешканець. Він колючий. Голками він захищається від ворогів. При небезпеці їжачок згортається у клубочок, і ніхто з хижаків його не зможе образити. Їжачок живе у норі. Вдень їжачок спить, а вночі полює, шукає собі їжу. Живиться їжачок жучками, черв'ячками, любить поласувати фруктами. Давайте розглянемо їжачка. Що у нього є? Голова, тулуб, лапки, на голові оченята, носик та ротик. А чим вкрито тіло їжачка? Голками. Де розташовані голки? Тільки на спинці, а мордочка і живіт вкриті звичайною шорсткою. Щось засумував наш їжачок. Діти, давайте йому допоможемо і намалюємо для їжачка багато друзів їжачків. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Повторюйте за мною. Ходить, бродить по полях, весь в голках сірий їжак. Щоб не вкрав злий вовк, перетворився їжак в клубок. Молодці! Тож сьогодні ми намалюємо їжачка, але незвичним способом. Для роботи нам знадобиться папір з намальованим силуетом їжачка, пластикова виделка, ватна паличка, фарби, чорна, зелена, чорну фарбу розводимо у тарілоці та пензлик. Починаємо малювати їжачка. Голочки у їжачка ми будемо малювати за допомогою пластикової виделки. Беремо виделку і опускаємо її в чорну фарбу. А тепер притискаємо виделку до спинки їжачка.
Виделку ставимо одну біля одної, щоб у їжачка було багато голочок. Малюємо голочки тільки на спинці. На мордочки голочок немає. Тепер намалюємо їжачку носик і око. Малювати будемо ватною паличкою, чорною фарбою. Око і носик їжачку. Також ватною паличкою намалюємо лапки їжачку. А тепер намалюємо травку, по якій буде наш їжачок гуляти. Травку малюємо пензликом, зеленою фарбою, методом примакування. Ось так примакнули, підняли пензлик, примакнули, підняли. Який гарний їжачок у нас вийшов! Діти, обов'язково спробуйте і ви намалювати. Їжачок буде чекати своїх друзів, фото яких ви йому надішлете. Бажаю успіху! До зустрічі!